У Хмельницькому на вулиці Грушевського почали ремонтувати міст. Зараз маркувальники наносять на цій ділянці тимчасову розмітку.
Жовту тимчасову розмітку, скидати рух вліво-вправо, щоб водії могли орієнтуватися правильно, поки буде ремонтуватися ліва колія.
Ремонтні роботи стартували другого травня. Рух транспорту на цій ділянці не перекриватимуть, а частково обмежать.
Буде виконано часткове перекриття руху, верніше обмеження. Зараз на даний момент є чотири полоси, тимчасово будуть діяти тільки дві, по одній в одну сторону і в іншу. Пішоходів не будемо обмежувати. Максимально по можливості пішохід буде відкритий. Бажано, якщо можете, планувати свій рух по іншому шляхопроводі, другим, другим мостом.
Всього до ремонту шляхопроводу буде залучено до десяти працівників. Спершу вони замінять деформаційні шви.
Минулого року ми розпочали практику з заміни деформаційних швів на мостах у місті. Відремонтувати їх якось неможливо, адже конструктив їх недосконалий, тому замінюємо їх на сучасні з спеціальними гумовими вставками.
Після заміни конструктивних елементів на мосту вкладуть нове асфальтобетонне покриття. Загалом на ці роботи з бюджету громади виділено близько півтора мільйона гривень.
Після того, як будуть замінені шви, буде сфрезероване старе асфальтобетонне покриття на самому мосту і на під'їздах до мосту, і перевлаштований асфальтобетон. Плануємо до середини червня всі ці роботи завершити, адже з середини червня розпочнуться більш масштабні роботи на шляхопроводі на вулиці Кам'янецькій.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.